Скажіть правду, будь ласка, ви думали, що то моє перше і останнє відео, правильно? Ні, я так просто не здамся. Всім привітики, друзі! Мене звати Валентина, і це відео не про те, як я збираюсь, <laughs> сушу волосся, мию і готуюсь до того, щоб записати перше відео, а відео про самодисципліну і мотивацію.
Зараз у мене є стабільний бізнес, щаслива родина, але я відчуваю, що я хочу більшого. Моє життя – це не лише викладання англійської мови або ведення бізнесу. Я хочу рости як людина, розвиватися, розвивати себе як контент-мейкер, а також як успішний спікер, який може поділитися корисною, важливою і, головне, цікавою інформацією. Це лише друге відео на YouTube каналі такого формату, і тому я намагаюся вже з другого відео зробити його не таким сухим, не таким простим, а реально змістовним, динамічним, корисним і цікавим. У мене є мета. За 6 місяців я хочу повністю змінити своє життя. Я хочу стати успішнішою, хочу заробляти набагато більше, ніж те, що маю на даний момент. І я хочу розвивати себе, свій YouTube канал, щоденно, мотивуючи себе, дисциплінуючи себе. І я впевнена, що в мене це вийде.
Останні роки я працювала багато, досягала своїх цілей, але часто сумнівалася, чи правильно роблю. Відкладала великі ідеї на потім, боялась, що не вийде. Якщо зараз нічого не змінити, за 6 місяців я залишуся там само. Але якщо зробити хоча б маленький крок сьогодні, через півроку життя буде зовсім іншим, я впевнена в цьому. Мій план змін на 6 місяців. YouTube – моя нова зона росту. Я починаю свій шлях у YouTube і ставлю собі мету 1000 підписників за 6 місяців. Це лякає мене, але й драйвить в той же час. Фінанси. Вихід на дохід 10 тисяч доларів в місяць. Зараз мій прибуток далеко не такий, але я хочу масштабувати бізнес і доходи. Особистий розвиток, дисципліна і баланс. Я хочу навчитися більше довіряти собі, ставити чіткі цілі і не здаватися, коли важко.
Уявляєте, зараз я почала знімати шматочок відео, такий відрізочок про страх, і почалася повітряна тривога. В цей момент я розумію, що я можу зараз сказати важливу фразу, що українці зараз нічого вже не бояться. Правда, ми всі вже пристосувалися до сьогоднішніх умов, але зараз про страх і про лінь. На даний момент це найважливіші мої вороги, яких я вірю, що вони мені легко дадуться, якщо я почну діяти. Сьогоднішнього, навіть не сьогоднішнього, тиждень назад я вже почала діяти. Наприклад, мій страх сьогодні – це 2 години, які я витрачу на відео, яке, може, ніхто не подивиться, яке, можливо, подивляться і будуть просто сміятись на якихось моментах або взагалі з цього відео всього. Але так можна і надалі боятись, правильно? Головне – це кроки і дії, які ми робимо, це переосмислення тих моментів, а що подумають люди, а що вони скажуть. Бо це не важливо. Важливо те, що ви робите для досягнення своєї мети, для досягнення своєї цілі, своєї мрії.
Мої кроки у досягненні мети в цьому шестимісячному марафоні такі. Перше – це самодисципліна, розвиток своєї самодисципліни і контроль над собою, над своєю лінню. Щоденно я поставила собі 4 пункти, які я маю виконувати. Перший пункт – це ранній підйом, це з 7 до 8 ранку. Для мене це було важко і складно. Другий момент – це 8 склянок води. Ось вам здається, що, можливо, це дуже легкий пункт, який навіть не треба було вписувати в щоденні якісь ритуали і кроки, але для мене це важливо. Третій пункт – це вигул своїх собачок. І це теж важливий момент і може здатися дуже смішним, тому що ми живемо у власному будинку, де можна просто відчинити двері собаці. Вона вибіжала псу, <laughs> песику. Вона вибіжала, зробила всі свої справи і забігла додому. І ми таке практикували, але я вирішила, що я маю бути відповідальним власником песика, тому я щоденно маю виходити на 2 прогулянки. І останній пункт – це спорт. Я дружу з спортом, завжди займалась, завжди відвідувала тренування, але бувають такі провали, знаєте, шестимісячний такий gap in English, <laughs> якщо сказати. Це коли ти ходиш на тренування, відвідуєш, але потім щось там ти собі надумав, не вийшло, немає, не знаю, форми якоїсь підходящої, немає часу, в тебе проблеми на роботі, здоров'я і ще щось, і ти просто на 2, 3, 6 місяців випадаєш зі спорту. Тому для мене важливо зараз щоденні фізичні навантаження. Це 3 рази на тиждень я ходжу до зали, і інші дні на тижні я просто займаюсь вдома різними видами спорту, наприклад, пілатес, йога і все, що мені попадеться на ютубчику цікавого і чому я можу приділити час.
Якщо тобі цікаво, як зміниться моє життя за 6 місяців, і, можливо, тебе я вже надихнула також на якісь зміни, будь ласка, підписуйся на мій канал, як там правильно це кажуть, лайк, підписка. Я буду старатись видавати цікавий матеріал, контент. Тому see you later!